Привіт, друзі! Я рада, що ви завітали на канал Репетитор з математики. Якщо ви цікавитесь готовими розв'язками прикладів з підручника Істер математика 10 клас, то запрошую вас на сьогоднішній урок. А сьогодні ми з другого розділу «Перпендикулярність прямих і площин у просторі» з шостого параграфу подивимось розв'язок прикладів з 6.11 по 6.15. І так, вперед!
Наступна задача 6.11. Пряма АП проходить через вершину А паралелограма АБЦД. АП перпендикулярно до АБ і АП перпендикулярно до АД. Доведіть, що АП перпендикулярно до АС. Доведемо, використовуючи ознаку перпендикулярності прямої і площини. Якщо пряма, що перетинає площину, перпендикулярна до двох прямих цієї площини, що проходять через точку, що важливо, перетину, то вона перпендикулярна до площини. Отже, ми зараз можемо довести, що пряма перпендикулярна до площини. Як? Подивіться, якщо пряма АП перетинає площину АБЦ у точці А, і прямі АБ і АД також проходять через точку А, це важливо. І нам задано, що АП перпендикулярно до АБ, яка належить, в свою чергу, площині АБЦ, і пряма також АП по умові перпендикулярна до АД, яка також належить площині, то, відповідно, АП перпендикулярно до площини АБЦ. Це ми довели перпендикулярність прямої і площини. Нам треба довести, що пряма АП перпендикулярна до прямої ще АС. А якщо пряма перпендикулярна до площини, то вона перпендикулярна до кожної прямої, що лежить у площині і проходить через точку перетину цієї прямої з площиною. Це важливо, це випливає з означення. П ми довели перпендикулярне до площини АБЦ, то АП перпендикулярне до кожної прямої цієї площини, що проходить через точку А. А нам треба довести, що перпендикулярно до АС. А це виходить з точки А? Так, проходить через точку А і належить площині, відповідно, АБЦ. Значить, що АП перпендикулярно до АС. Наступний приклад. 6.12. Пряма СК проходить через вершину С трикутника АБЦ. СК перпендикулярно СБ і СК перпендикулярно СА. Доведіть, що СК перпендикулярно СМ, де М довільна точка, що належить стороні АБ. Розв'яжемо цю задачу. Згадаємо ознаку перпендикулярності прямої площини. Чому ми її згадуємо? Тому що бачимо, що одна й та сама пряма СК перпендикулярна до якихось двох прямих. Тепер нам треба зрозуміти, чи ці дві прямі проходять через точку перетину прямої площини. Так. СК якраз перетинає площину в точці С. І ось ці дві прямі СБ і СА, вони належать деякій площині. Тому можемо записати, що якщо СК по умові задачі перпендикулярно до СБ, яке належить площині АБЦ, І ця ж сама пряма СК перпендикулярна по умові задачі до СА, яка також належить площині АБЦ, то ця пряма СК перпендикулярна до всієї площини АБЦ. Ми довели поки що перпендикулярність прямої площини. А нам треба довести, що СК перпендикулярна до СМ. Якщо нам сказано, що точка М належить стороні АБ, то значить СМ належить також площині АБЦ, тому що і точка С, і М вони лежать на сторонах, які лежать в площині АБЦ. Якщо так, то оскільки СК перпендикулярно площині АБЦ, ми довели, то за означенням перпендикулярної прямої до площини СК буде перпендикулярна до кожної прямої площини АБЦ, що проходить через точку перетину, тобто через точку С. А давайте глянемо, СМ проходить через точку перетину? Так. Належить площині АБЦ? Так. Значить, СК перпендикулярно не тільки до СБ і до СА, а також і до площини, а також і до прямої цієї площини СМ, яка проходить через точку перетину. Отже, ми довели, що СК перпендикулярно до СМ. Далі йдемо. 6.13. Через дві точки простору А і Б, які не належать площині альфа, перпендикулярно до неї проведено прямі АК і БЛ. Доведіть, що АК і БЛ лежать в одній площині. Давайте зобразимо деяку площину альфа. Дві точки в просторі А і Б, які не належать площині альфа, і проведемо два перпендикуляри до площини, які позначимо АК і БЛ. І треба довести, що АК і БЛ лежать в одній площині. Прямі АК і БЛ перпендикулярні до однієї площини по умові задачі. Якщо АК перпендикулярно до площини альфа, то АК перпендикулярно і до прямої площини альфа, що проходить через точку перетину цієї прямої з площиною через точку К, тобто до прямої КЛ. Тепер глянемо, якщо відомо, що БЛ перпендикулярно також до площини альфа, то БЛ перпендикулярно і до прямої, що проходить через точку перетину прямої з площиною, тобто через точку L, тобто тоді БЛ перпендикулярно і до прямої КЛ, що лежить в площині альфа. А отже, ми побачили, що у нас і АК, і БЛ перпендикулярні до однієї тої самої прямої КЛ. А за другою властивістю перпендикулярних прямих і площини, дві прямі, які перпендикулярні, ми це побачили, до однієї тої ж самої площини, паралельні між собою. Значить, АК паралельно БЛ, а дві паралельні прямі задають одну єдину площину.
А треба було довести, що АК і БЛ лежать в одній площині. Значить, ці дві прямі АК і БЛ, якщо вони паралельні, то вони лежать в одній площині. Далі йдемо. 6.14. На малюнку 6.14 АК перпендикулярно до АБ, АК перпендикулярно до АС, ЛС перпендикулярно до АС, ЛС перпендикулярно до СБ. Треба довести, що АК і ЛС паралельні прямі. Давайте подивимось, де ми можемо застосувати ознаку перпендикулярності прямої площини. Якщо ми бачимо, що якась одна пряма перпендикулярна до двох інших, і вони виходять з точки А і АБ і АС, то ми можемо в цьому випадку застосувати ознаку перпендикулярності прямої площини. Це якщо АК перпендикулярно до АБ по умові задачі, яка належить площині АБЦ, і та ж сама АК перпендикулярно до АС, також по умові задачі, яка також АС лежить в площині АБЦ, і ці дві прямі проходять через точку перетину, що важливо, прямої АК з площиною, то пряма АК перпендикулярна до площини АБЦ. Точно так же ми доводимо, що якщо, дивіться, ЛЦ перпендикулярно до АС по умові, яка лежить в площині АБЦ, і ЛЦ перпендикулярно до СБ по умові задачі, яка також лежить в АБЦ, і АС і СБ проходять через точку перетину ЛЦ з площиною, то ЛЦ перпендикулярно до АБЦ. Тобто ми довели перпендикулярність двох різних прямих до однієї тої ж самої площини. А за другою властивістю перпендикулярних прямої площини, дві прямі перпендикулярні до однієї ж тієї самої площини паралельні між собою. А якщо, дивіться, прямі АК і ЛЦ перпендикулярні до площини АБЦ, ми це довели, то ці дві прямі, значить, за другою властивістю, вони паралельні. Отже, ми довели, що АК паралельно ЛЦ. Далі 6.15. На малюнку 6.14 АК перпендикулярно АБ, АК перпендикулярно АС. І відомо, що АК паралельно ЛЦ. Доведіть, що ЛЦ перпендикулярно СБ. Доведемо. Бачимо, що одна і та ж сама пряма АК перпендикулярна до двох прямих якоїсь площини. Тоді можемо застосувати ознаку перпендикулярності прямої площини. Виходячи з неї, ми можемо записати, якщо АК по умові перпендикулярно до АБ, яке належить площині АБЦ, і АК перпендикулярно АС, яке також належить площині АБЦ, і ці дві прямі АБ і АС проходять через точку А, точку перетину прямої з площиною, то АК пряма перпендикулярна всій площині АБЦ. Довели. Тепер згадуємо, є така перша властивість перпендикулярних прямої площини. Якщо там задано, що якщо площина перпендикулярна до однієї з двох паралельних прямих, то вона перпендикулярна до другої. А нам якраз задані дві паралельні прямі.
І якщо прямі АК і ЛС паралельні по умові задачі, і одна пряма, а ми це довели, перпендикулярна до площини, саме АК перпендикулярна до площини АБЦ, то і друга пряма з тих двох паралельних також перпендикулярна до площини, тобто ЛС, так як і АК, перпендикулярна до площини АБЦ. А довести треба, що ЛС перпендикулярна ще й до СБ. Це ми можемо довести, згадавши, що це якщо ЛС перпендикулярна до площини АБЦ, то ЛС перпендикулярна до кожної прямої цієї площини, що проходить через точку С, точку перетину цієї прямої з площиною. А пряма СБ якраз проходить через точку С, а отже, значить, що ЛС не тільки перпендикулярна до площини, а й перпендикулярна до прямих, що виходять з точки С, тобто до СБ. Отже, ми довели, що ЛС перпендикулярно до СБ.
Ну що ж, дякую, що додивились відео до кінця, дякую за вашу увагу, дякую, що приділили час і разом зі мною подивились готові розв'язки прикладів. Надіюсь, що сьогоднішній урок був для вас корисний. Якщо так, то буду вдячна за лайк. А взагалі підписуйтесь на мій канал, щоб не пропустити нових випусків, нових відео. І будемо разом з вами і розбиратись з прикладами по алгебрі, і по стереометрії, і по геометрії, а також готуватись разом до ЗНО по математиці. До нових уроків! Все буде Україна!